Що це ти свічки розклала? Ворожити будеш на Андрія?
Угу.
На судженого?
На світло. Намагаюсь вгадати, коли його увімкнуть сьогодні.
День святого Андрія Первозванного. Він же Андріївські вечорниці, він же Калита. Християнське свято і язичницькі обряди. Ну, куди ж без них в українській культурі. Але давайте по порядку. Калита, а простіше зимові вечорниці і бешкети. Цього дня молодь гучно гуляла і влаштовувала вечорниці. Дівчата готували вечерю, а хлопці приносили горілку. А калитою вони називалися, бо так казали на великий пескатий корж з пшеничної чи житньої муки з діркою посередині, який обмазували медом. Потім його підвішували до балки, а хлопці підстрибували, намагаючись відкусити шматок калити. А спеціальний персонаж цієї обрядодії, пан Калитинський, всіляко намагався їм у цьому перешкодити. Якщо після ворожіння ще залишався шматок калити, то на східній Волині дівчата ділили його між всіма присутніми зі словами: «Калита, калита, солодка була, тепер ми її з'їли, за женихом полетіли». Кожна калита закінчувалась зазвичай дівочими ворожіннями. І на обручці, і на черевиках, і на пиріжках. І просто виходили веселим гуртом на вулицю, та кожна питала ім'я першого чоловіка, якого зустріне. За повір'ям, таке ж ім'я буде і в майбутнього чоловіка. Умарджон? Кать, я ж казала писати імена на тверезу голову. Де я тепер цього Умарджона шукати буду? А ще ворожили за допомогою спеціальних булочок – балабушків. Вірили, що чию пампушку собака вхопить першою і з'їсть, то та дівчина першою вийде заміж. Їж. Їж. Були й інші способи ворожіння. Наприклад, коли дівчата йшли до хліва і рухали свиню. Якщо та видавала звук «рох», то ворожба на майбутнє заміжжя була добра. Якщо ж хру-хру, то погана. Або коли у миску з водою кидали монету, котра дівчина змогла дістати його зубами, то, значить, та й піде заміж.
Ага, за стоматолога.
Ворожили ще за допомогою шнурків. Поблизу дверей тої хати, де жив неодружений парубок, кавалер, дівчата зав'язували різні шнурки. У чий шнурок цей парубок заплутається, з тою він і ожениться. Невід'ємним елементом свята Андрія були бешкети молоді, які називались збитками. Найчастіше знімали із завісів хвіртки, ворота, рідше забирали лавки та десь їх ховали. Траплялися випадки, що ці хвіртки чи ворота знаходили аж навесні, коли зійшов сніг. Такі бешкети торкалися тих господарств, де були дівчата на виданні. Часто ж, якщо парубок був сердитий на батька своєї дівчини, який не пускав її довго гуляти, то міг організувати ватагу хлопців, щоб його провчити. Та не молоддю єдиною. Етнографи кажуть, що у деяких селищах на Поліссі калиту пекла не лише неодружена молодь, а й розводки. Ну, тобто розведені особи або ж ті, що не жили зі своїми дружинами чи чоловіками. Щоправда, їхній обрядовий хліб називався вербі і мав вигляд звичайного житнього коржа, який лише на горішній площині був потиканий виделкою і помащений яйцем.
Так, зараз подивимось, як буде мого нового чоловіка звати. Так, ну так мого першого чоловіка звали. А так другого.
А ще для українців Андрій Первозванний є найближчим із апостолів. Одна з легенд повідає так. Коли апостол Андрій вирушив проповідувати далі християнство, він переплив Чорне море і пішов вздовж Дніпра. Коли він зупинився, побачивши прекрасні гори, він їх благословив і сказав, що на тому місці виросте прекрасне місто. І це місто сьогодні називається Київ. Тому поки молодь бешкетуватиме на вечорницях, старші люди підуть в церкву і проситимуть цього святого про опіку. На Андрія хтось ворожитиме, хтось піде в церкву, а хтось просто палитиме свічки, бо вимкнули світло. Напишіть в коментарях, до якої категорії відноситеся ви і які звичаї є у вашій родині на це свято. Ну і звісно, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і клікайте на дзвіночок, бо у нас буде ще більше цікавого контенту і нових форматів. Це я вам і без ворожіння скажу.